Купити оригінальні брендові речі за доступними цінами – це більш ніж можливо з мультибрендовим магазином Лаві. Ну що, цікаво, правда ж? Тоді розповідаю. Лаві – це аутлет, де зібрані всі бренди, постійно діють різноманітні акції і є окремий відділ товарів з Amazon. Щодо акцій, наприклад, зараз з 16 по 22 жовтня діє знижка мінус 15% на всі товари бренду Michael Kors. Ні, ну дівчат, таке пропускати не можна. Не йдіть, а біжіть, класні сумочки за такими доступними цінами. Нагадую, від цінника відіймаємо ще 15%. Але, як то кажуть, не сумочками єдиними. Взуття, одяг, до зими купити куртку. Є для жінок, чоловіків, дитячий відділ. А на таке утеплене взуття, яке, до речі, дуже сподобалось Льоші, прямо зараз діє знижка аж мінус 30%. Ми приїхали за адресою Корольова 24, але взагалі магазинів дуже багато. Зі всіма адресами можете ознайомитись на їх сторінці. Відмічаю її під відео. І, до речі, бачили, який крутий та креативний розіграш зараз там проводять. Відео знімаєш, сертифікат тримаєш. Народ, це просто вау! Знімай свій відео-відгук, розпаковку, огляд магазину Лаві та отримуй сертифікат номіналом до 3500 гривень. Переможців обирають кожного тижня, а діє така можливість аж до 30 листопада. Тому завітай до Лаві за обновками, залиши свій відео-відгук та ще й подарунки отримай.